Людяність і взаємоповага – це те, в чому діти повинні зростати змалечку, впевнений військовослужбовець Зе Ес У Антон. Український захисник зустрівся із учнями загальноосвітньої школи номер шість. Четвертокласникам він давав настанови бути чемними і не відповідати одне одному злом на заподіяну шкоду, знаходити порозуміння і сміливо йти до поставленої мети. Про щасливе майбутнє кожного маленького українця подбають дорослі, військовослужбовці, які безжально нищать ворогів, женуть окупантів із території нашої держави, адже мріють, щоб в Україну якнайшвидше прийшов мир.
Кожен із нас, військових, не хотів би цього часу, не хотів би цієї війни. Але ми там, щоб у вас було спокій, щоб ви були наше майбутнє.
Військовослужбовець Зе Ес У дав відповіді на численні запитання, які ставили йому діти. Четвертокласники цікавились, як захиститися у разі небезпеки, як надавати домедичну допомогу і як довго триватиме війна. Антон не оминув увагою жодного допитливого школяра. Мужній воїн-визволитель звернувся до дітей з проханням дотримуватись усіх правил поведінки під час повітряної тривоги, адже ворог, який напав на Україну, підступний. Свої поразки на полі бою приховує під ракетними атаками мирного населення та цивільної інфраструктури. Ще один військовослужбовець на ім'я Дмитро завітав на зустріч із школярами. Захисник зазначив, що кілька років тому здобував освіту в шостій школі і саме у цьому класі, де зараз присутній. Дмитро впевнений, що такі зустрічі корисні як для дітей, так і для військових.
Дуже приємно, ну такі. Ну це так воно так ще як по серцю, так воно дуже приємно з дітками. Так. Особливо такі як Антон, вони відтіля приїжджають, і їм, думаю, ну як приємно таке бачити. Після того, що вони там пережили, з дітками поспілкуватися, це приємно, я думаю.
Школярі разом із вчителькою і батьками підготували для військових гостинці, малюнки, обереги та листи. Військовослужбовець Антон подякував дітям за смаколики і пообіцяв, що обов'язково усе доставить побратимам. Вже сьогодні Антон відправиться на фронт до свого підрозділу «Шалена зграя». Разом із гостинцями від дітей військовослужбовець забере й ту допомогу, яку вдалося зібрати волонтерам і що для Зе Ес У пожертвували містяни. Зокрема, це буржуйки, теплий одяг та інша різнобічна допомога.
Дякую вам, дякую всім людям, хто приєднується до зборів, до всіляких, тому що наразі це нам дуже допомагає. Дякую за це, дякую всьому місту. Я вам кажу, ми там, де ми є, і ми робимо те, що нам потрібно. А також запевняю людей, допомагайте кожному, та вам допоможуть, тому що зараз наразі час дуже важкий, важкий, але ми йдемо до перемоги.
Учні довго не хотіли відпускати українських захисників. Вони усі гуртом міцно стискали в обіймах воїнів і бажали якнайшвидшого повернення додому із перемогою.